Доброго дня, пане Олеже. Ми якраз чекали вас.
Ми вас не
Перші двоє без преси, ми з вами поспілкуватися.
Хорошо.
Та зачекайте, Олег. Але
А, як редактор редактору, мені тут письмо вам прийшло, це вашому редактору. Да, забирайте. Там два без преси.
Вам
Первая, да, первая без прессы.
Дякую.
А ні, так це до редактора Кременчуцької газети, а не
Кременчуцьких новин, почитайте. Кременчуцькі новини — це ваше видання.
Пані Ліпошко буде сьогодні, бо вона мені таку, да, вона мене таку репліку цікаву мені сказала якось на зйомці.
Дмитра було запитання.
Цікаво. Пане Олеже, чого ви не спілкуєтеся, якось ігноруєте? Пане Олеже, одне питання, яке минулого разу не встигли задати. Ви так просто вбігли на машині, їхали, що ми не встигли його задати. Можна одне питання?
А чого з вами говорять, а з нами ні? Якось нечесно.
Виходить якось, ну.
Ми ж всі колеги-журналісти.
Ну, є просто є, я так розумію, є Кременчуцька газета і «Візит», які разом працюють, так?
А є, да,
А є всі інші журналісти. Я правильно розумію?
Ви можете сидіти в исполкомі. Він в переліку є, так.
Ну, мені дав лист Полтавська адміністрація, що входить, можливо, от тому я й хочу.
Пане Олеже, ви звільнились. Можете тепер нам буквально пару
Та зупиніться, зупиніться, зупиніться. Та зачекайте хвилинку. Так, по-перше, тут газети, у нас газети нема. Заберіть, будь ласка.
23 мільйони ви на газету
Та ми популярніші, ніж ви, тому вони
Пане Олеже, ну одне ж запитання.
Дякую. Дякую.
Ну ви ж на нього досі не відповіли.
Я вам дуже дякую.
Ще з минулого разу.
До побачення.
Почекайте, так коли у нас з вами інтерв'ю, я не можу зрозуміти. Коли мені планувати? Мені ж підготуватися треба.
Я вам пропонував, ви не захотіли в райраді.
Як це сказала мені?
Я ж вам пропонував, ви не захотіли.
Відрізнянні від інших.
Ще раз кажу, я вам пропонував, ви не захотіли в райраді. Дякую, до побачення.
Як це? Так ви
Пані Віка, ви вчора зі мною хотіли поспілкуватися, можна з вами поспілкуватися сьогодні?
Зараз вже їдемо на наступну зйомку.
Ну так, давайте поспілкуємося. Ні? Вже нема бажання. А що ж таке? Вчора ж ви так хотіли.
Сьогодні
Так може ви відповісте на хоч на одне питання. Де можна побачити проблему? Чого ви закриваєтеся? Я вчора не закривався. Закривався, да? Ну дякую. Ви не хочете поспілкуватися, коли я вам пропоную. Ну вибачайте, я вам пропонував, запам'ятайте це.